Перед прийняттям міського бюджету депутати вирішували долю Народної ради Рівного, адже попередні рішення Рівнеради виявились нелегітимними через постанову суду. Поки усі міркували, що робити, окремі міські обранці запропонували звернутися до облради, аби та врешті-решт зібралася.
Оскільки в дві тисячі чотирнадцятому році обласна рада так і не може зібратись і все-таки затвердити бюджет Рівненської області, я вважаю, що ми повинні звернутися до керівництва обласної ради, до депутатів обласної ради, які саботують сесію обласної ради, і щоб все-таки вони прийняли бюджет і змінили керівництво і підтримали народний протест в Україні.
Проте звернення голосування не пройшло, його підтримали лише двадцять міських обранців. Депутати ще раз пропонували створити Народну раду у Рівному. Сподівалися, що цього разу протесту прокуратури не буде.
Утворити Рівненську міську народну раду з числа депутатів Рівненської міської ради та представників міських громадських організацій за згодою, які постійно діючий дорадчий орган при Рівненській міській раді та виконкому виконавчому комітету Рівненської міської ради з функцією контролю та моніторингу. Обрати президію Рівненської міської народної ради в особі керівника Рівненської міської ради та депутатських фракцій груп міської ради, депутати від яких взяли участь у її створенні. Доручити членам президії Рівненської міської ради оприлюднити це рішення та списки депутатів громадської організації, які увійшли до його складу, в газеті сім днів.
Проте і цей проект рішення не пройшов. За проголосували двадцять сім із необхідних двадцяти восьми депутатів. Окремі депутати називали це піаром і стверджували, що міжфракційне об'єднання «Народна рада» у Рівному вже створене.
І будьте уважні. Втомилися вже всі писати ці заяви, звернення в громадську раду. Рішення було в Народну раду, в громадську Народну раду. Рішення на минуле від, відхилене, задовольнили протест прокурора. Але міжсесійне, міжфракційне е, об'єднання, те, про яке ви щойно кажете, написати, щоб він сформулював Запорожець, ми вже утворили шляхом подання особистих заяв. У мене є протоколи, у мене є всі ці заяви. На даний час у нас є двадцять дев'ять підписів.
Міський голова Рівного позицію прокуратури назвав логічною. Володимир Хомко зазначив, що перед сесією депутати домовлялися між собою про ще одне голосування за створення Народної ради. Проте, чому рішення не підтримали, він не знає. Олександр Тусь, Юрій Кобів. Новини Рівного.